Настільки вже базовий цей предмет гардеробу, що, мабуть, є у кожного із нас. І навіть декілька пар. Настільки базовий, що можна носити у будь-яку пору року. Настільки базовий, що популярний і серед жінок, і серед чоловіків, і серед дітей. Здогадалися? Так-так, сьогодні про джинси поговоримо. Скільки коштують найдорожчі джинси? Хто придумав сучасні джинсові штани та як джинси можуть врятувати життя? Про все це просто зараз. Скільки вам не шкода на джинси витратити? Виявляється, попри доступність цього предмету гардеробу, існують дуже навіть небюджетні експонати. І так, саме експонати, бо з їх вартістю ці штани потрібно в музеях показувати. Але у них є власники. Ось, наприклад, усім відома Брітні Спірс отримала в подарунок джинси Мерлін Монро вартістю сімдесят п'ять тисяч доларів. А подарував Брітні їх відомий дизайнер Томмі Хілфігер. До речі, саме завдяки джинсам Томмі зміг побудувати успішну кар'єру. Адже почалася вона з того, що, будучи вісімнадцятирічним хлопцем, він переробляв старі джинси та продавав їх у місцеві магазини. Мабуть, тоді Томмі і подумати не міг, що стане ледь не символом американської моди і одним із найвідоміших дизайнерів сучасності. Ще одні мегадорогі джинси придбав японський колекціонер у дві тисячі п'ятому році. Коштують вони шістдесят тисяч доларів. Це оригінальні п'ятсот перші джинси бренду Levi's тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року випуску. Взагалі, багато брендів ледь не перегони влаштовували, хто зробить дорожчі, гарніші і кращі джинси. Наприклад, модель бренду Dussault Apparel коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів, а все тому, що під час виробництва вони проходять тринадцять рівнів вимивання і фарбування. А ще майстри прикрасили штани рубінами, діамантами та вісімнадцятикаратним білим і рожевим золотом. Як добре, що є варіанти дешевші і не менш красиві. Виявляється, джинси – це не лише гарно, вони ще й життя можуть врятувати. Так сталося з одним німецьким туристом Арне Мурком, який подорожував по Новій Зеландії. Він разом із своїм другом вирішив поплавати на дванадцятиметровій яхті, однак судно потрапило у шторм. Через сильний вітер Арне потрапив у воду і його віднесло у відкрите море. Але хлопцю вдалося перетворити свої джинси на тимчасовий рятувальний жилет. Як? Він перев'язав штани та надув їх. Хлопець каже, що почув про цей трюк від морпіхів. Через декілька годин рятувальники знайшли Арне. Він своїм порятунком завдячує джинсам, і якби не вони, то він би навряд чи вижив би. Тепер і ви знаєте про цей трюк, але, сподіваємось, він вам ніколи не знадобиться. На сьогодні у нас все. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.